No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Ех, студентські роки, час пригод і веселих моментів. Давайте перевіримо, що ж з цього пережили наші журналісти у грі «Було чи не було». Готові грати?
Так.
Тоді починаємо. З'ясували, що інформація від експерта була повною вигадкою. Брали коментар із вимкненим мікрофоном.
Oh, yes.
Мгм.
Класика.
Да, у всіх.
Класика. Перевіряли гороскоп перед знімальним днем.
Ні.
Ні.
І причому я, яка дуже вірить в гороскопи, ніколи цього не роблю, тому що знаю, що його теж пишуть <laughs> журналісти.
Але тепер ти будеш перевіряти.
Так, 100%.
Робили друзів героями інтерв'ю.
От. <laughs> Просто.
Ну тільки не ви.
Купа.
Я навіть брата робив героєм інтерв'ю свого. У мене брат медик, да, і треба було медика записати. Ось тому брат допоміг.
Мені здається, це найкращі помічники в перших сюжетах, в перших якихось божевільних ідеях.
Ну да. Да, це правда.
Ну і зірками стали.
Ого, ну це точно. Брат, правда, казав, боже, як я жахливо виглядав. <laughs> Але нормально.
До речі, про божевільні ідеї. Тренувалися пітчити магістерські проєкти перед сусідами в гуртожитку.
Ні.
Тому що я не жила в гуртожитку, я перед іншим <laughs> це робила.
У мене всі ржали з мене, типу, що допоможур, бот допоможур називається.
А ти прям тренувався?
Ну, я їм розповідав, типу, кажу, от в мене буде бот допоможур, і вони просто ржали з цієї назви. Типу, ну, що таке допоможур?
Ні, я якось пітчила, напевно, це їхала в метро і пітчила в голові.
Угу.
<laughs> Це моя схема.
Просили одногрупників підписатися та лайкнути ваш студентський проєкт.
Конечно. Ні?
Ні, у мене не було такого.
Не було студентського проєкту?
Чи не було одногрупників?
Ні, та інше, але я не пам'ятаю, щоб там була якась умова назбирати найбільшу кількість лайків. Хіба в нас таке було?
У нас, ну я точно пам'ятаю, що принаймні треба було показати, що твоє гіперлокальне медіа хтось читає.
Ми щось робили. Пам'ятаєш, у нас була якась соцмережа, де ми вантажили, типу, свої матеріали.
Ну так, але ми хіба нам потрібно було збирати лайки? Це за Грозною, здається, ми
Ні?
Ну, лайки.
таке робили.
Так, щось.
Але треба було ажіотаж показати навколо свого проєкту.
Ну, типу, так. І я не пам'ятаю.
Типу, о, нічого собі, його лайкнуло 5 людей.
Ні, я теж брала участь у приверненні Ажіотажу, звісно, звісно.
О, все поміняли. Двоє переконали просто.
Окей.
Забували змінити рік на зразку титульної сторінки.
Не пригадую.
Я просто не пам'ятаю.
<laughs> Я просто теж не пам'ятаю.
Просто не пам'ятаю.
Засинали під час пари.
Я думаю, що так.
Да.
Особливо, коли ти працюєш і навчаєшся, тут себе проконтролювати важко інколи.
Або дуже класний голос, насправді, у викладача, і ти такий, боже, ну просто продовжую, і я трошки відпочину.
<laughs> А це видно, хто продовжує навчання. <laughs> Треба підсолодити.
<laughs> Я буду таким самим викладачем.
Ага.
Може, зараз попросити надіслати запис, щоб гарно спати вночі.
Угу.
Брали участь у журвесні.
Отак.
Звісно.
Та, було, здається, було. Було класно. Круто. Десь другий курс.
Була весна.
Доковідно.
Була весна, да, то.
Було доковідно, довоєнно, це було класно.
Да.
Наше студентське життя припало на класні роки.
Робили фото на сходах всередині корпусу.
Я думаю, що так.
Кожен робив там фото.
А ще біля
Просто культове місце.
Да.
ялинки, здається, у всіх є
Біля ялинки на сходах.
І біля роялю, чи піаніно, як
фото.
Да, рояль, рояль.
там рояль.
І ще біля їдальні ось ці такі скляній
Я запам'ятала.
Да, дуже, да, я зрозумів, коли йдеш в кімо вже майже, то
штуці, як вона називається?
Стекляшками її називали, пам'ятаєш?
стекляшка.
Ну, ще стекляшка була та, яка виходила на задній
Стекляшка. В Харкові.
Внизу, типу, я зрозуміла, так.
двір. Так. Та таких місць багато, насправді. Да.
Робили ДЗ на іншій парі перед нею.
Ха.
Так, так.
Ну, звісно.
<laughs> Да, обов'язково.
Це класика жанру.
Потім на іншій парі робиш на наступну пару, на наступну, і так, в принципі, встигаєш все зробити.
І пропускаєш знов все попереднє.
Да. Було, звісно.
Переплутали файли і випадково надіслали викладачу не той файл.
Не було.
Ні, ми були дуже відповідальні.
Мгм.
Оце точно. Жодного разу.
Грали на роялі в інституті.
Було.
Ні.
Да, грав.
І що ж ти грав?
Ти вмієш?
А, да, джазець, блюзець.
Я теж вмію, але ніколи б не зіграла.
Ні, ну нормально, просто блюз такий, типу, така імпровізація була.
Що грав? А, так це ти був?
Може і так, да. Ну, прикольно, класний рояль, кстати.
А ти практикуєш прям грати? Ну це ж треба практикувати.
Ну, я ж закінчив музичну школу.
Я теж закінчила, але я вже нічого не згадаю.
Ну, я пригадую, да, іноді там у Львові можна підійти зіграти десь там.
Круто.
Брали каву в равлику.
Так, звісно.
Там був вже равлик на той момент.
Равлик був, це біля переходу, перед університетом, такий рожевий.
Ну, значить, було, да.
Там черга завжди.
Точно, точно.
На магістратурі точно.
Да.
А я?
Дякую. <laughs> Я вже забув.
<laughs> Ні, кава це, <laughs> розумієш, це те.
Не брала. <laughs> Да.
Бачите, а я ні, я не любитель кави. Якщо я брала, то максимум це всередині університеті, але в равлику.
Мгм. Ну, нічого.
Створювали меми про одногрупників.
Так, у нас була навіть окрема група.
Я теж згадала це, так.
Там просто ми один про
Не було.
Каву.
одного, так, ми там фотографували один одного з-під тяжка і постили різні смішні штуки.
Влаштовували групову втечу з пар.
О, мені здається, що було в нас, так?
Було.
Обов'язково.
Було.
Все просто було.
Я дуже добре пам'ятаю, що ми тоді з тобою, Ліля, дуже довго думали, чи підтримувати цю ідею, чи ні.
Так.
А потім, зрештою, такі, що?
Ну, що ж за дві ж пішли також.
Проходили бігунок.
А що це?
Що це?
Щось таке.
Обхідний лист.
Обхідний лист. Ну да, коли треба було.
А, було.
А, все, здати оці всі штуки, все.
Да.
Всі ці лікарі, так, і це все.
Да.
Сиділи на червоному килимі.
Мгм.
Ні, не сидів.
Купували щось в КНУ Шоп.
Не було у нас.
А він був хіба тоді?
На
Мені здається,
Не було.
першому поверсі, там, де роздруковували все, так, здається,
його не був.
Да, але
там.
А, там якісь одинокі футболочки висіли, щось
його не було.
Худі навіть були свого часу,
таке. Ага.
Серйозно?
блокнотики, так.
Так.
Ні.
Не купляла.
Ні, ми тільки роздруковували.
Ні, не було. А де провокація? Якісь провокативні питання?
Ну так. Ми тут якби вже не влаштували.
А можна хотіть питання про
<laughs> Ні, це я так припустив.
Ану, давайте.
Та ні, це не стосується навіть університету.
Так, а <laughs>
От.
Добре, дякуємо, гра закінчена.
Ура!
Капець.
Заходьте ще.
Клас! Да, прикольно. Тепер теніс.
Прикольно, так.